У вересні поточного року втрати російських окупаційних військ зберегли середньостатистичний показник протягом останніх 5 місяців і становили 38 тисяч осіб.
Руководство отчаянно старается продемонстрировать хоть какой-то успех наступательных действий. Ни на одном из направлений своих целей не достигли.
Це другий показник з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Втрати особового складу залишаються в поточному році одними з найвищих за весь період війни з тієї причини, що піхота є основним наступальним потенціалом окупантів, тоді як техніки для цих цілей стає дедалі все менше. Очевидно, що в міру зменшення механізованої компоненти надалі зростатимуть і втрати серед особового складу. Тобто зараз завданням Збройних сил України в найближчій перспективі стане адаптація до умов, які потребують кардинального підвищення втрат ворога.
Чи спостерігаєте ви за час з моменту нашого останнього спілкування, це десь орієнтовно з місяць, мабуть, було тому, якісь зміни в тактиці ворога, можливо, спорядження ворога змінилось, щось, може, у вас додалось цікавого?
Власне, на лінії до оборони тримає бригада «Рубіж». Противник почав дуже активні штурмові дії за останній період часу з великою кількістю техніки. Буквально за останніх там декілька тижнів, можливо, там за 2 тижні було знищено більше 20 одиниць техніки противника. Вони не зупиняються і намагаються через кожних там декілька днів штурмувати з технікою, з особовим складом тощо, але в них, ну, реально об'єктивно нічого не виходить. Вони просто втрачають величезну кількість особового складу і величезну кількість техніки, і сподіваюся, що так і продовжиться. Але знову ж таки це показник того, що на лінію, де оборону тримає бригада «Рубіж», у них є плани і вони намагаються отримати якісь досягнення.
Пане Андрію, все частіше від хлопців, які займаються дронами, доводиться чути, що є проблема, яка набирає обертів уже кілька місяців поспіль. Це те, що все частіше з'являються дрони, які управляються на діапазонах частот, під яких просто немає радіоелектронної боротьби. Чи означає це, що українські військові можуть в один момент опинитися, ну не знаю, беззахисними перед FPV-дронами?
На багатьох напрямках дійсно противник застосовує завдяки Китаю такі радіочастоти, які дуже важко затушити системи радіоелектронної боротьби, які наразі у нас є. Але я сподіваюся, що нашими інженерами буде просто створені нові системи радіоелектронної боротьби, які зможуть саме тушити саме ці частоти. Через те, що в інакшому випадку, те, що про що ви говорите, об'єктивно може стати правдою. Все ж таки, ми завжди справлялися з складними моментами. Я впевнений, що і в цьому разі ми теж справимося, і наші бійці зможуть створити якісь альтернативні методи боротьби з от такими от рідкісними частотами на FPV-коптерах.
Ви згадали про Китай. Тут у «Таймс» вийшов матеріал про те, що на Заході вважають, що отримали беззаперечні докази таємного постачання зброї від Китаю до Росії, і це можна означати суттєву ескалацію залученості Пекіна до війни в Україні. Як Китай на сьогодні в дроновій справі вдосконалює потуги нашого ворога?
Власне, всі радіочастоти низьких частот, грубо кажучи, це все завдяки Китаю. Вони надають просто мільйони чіпів різних частот для того, щоб Росія могла створювати свої FPV-коптери на різних частотах, які будуть важко знищені системою радіоелектронної боротьби. Тому вони вже допомагають Росії достатньо довгий період часу. Плюс ми бачимо, що гольфкари, це ж все ж китайське виробництво. Ми бачимо, що броньовані автомобілі використовуються Російською Федерацією, теж китайських компаній. Тобто Китай вже давно допомагає Російській Федерації у війні з Україною, і треба бути або сліпим, або тупим, або лицеміром для того, щоб не бачити цього і, умовно кажучи, через рік після того, як і так було очевидні всі ці речі, говорити про те, що Китай якось допомагає Росії.
Ще одна думка, яку довелось чути: Китай бере кількістю, але наші інженери беруть якістю. Чи можете підтвердити таку концепцію?
100% українська інженерія, вона створює достатньо якісний продукт, і за рахунок цього величезна кількість уражень противника є через те, що наші коптери на дуже високому рівні, і от бійці бригади «Рубіж» постійно показують результати завдяки FPV-коптерам, саме через те, що рівень цих коптерів є достатньо на високому рівні. Щодо кількості, це теж правда, Китай і Росія виготовляє просто неймовірну кількість коптерів всіх типів, і звісно, що за рахунок цього і пілоти мають нижчу якість знань і вмінь керування через те, що вони розуміють, що при втраті коптера вони відразу візьмуть інший, в них немає цього коефіцієнту навчання при боязні втратити достатньо невелику кількість коптерів. І, власне, відповідно, наші типу інженери створюють найкраще, а, на жаль, російські і китайські побратими <laughs> створюють величезну, величезну кількість коптерів.
Я чув з ряду новацій, ну, те, що вже умовно пішло в серію, це дрони, які поливають напалмом, це зрозуміла історія. Деякі підрозділи умудрялись до дрону адаптувати автомати, навіть гранатомет, а ще одні тестують дрон, на якому встановили РЕБ. Це цікава розробка, я навіть бачив перші випробування, коротеньке відео. Не знаю, чим закінчилось, бо відео справді обірване було. Чи зустрічали ви подібні спроби і наскільки це перспективно, як думаєте?
Насправді це надзвичайно перспективно через те, що за рахунок коптерів, які буде застосовувати систему радіоелектронної боротьби на частотах, які не будуть суперечити його польоту, він зможе все ж таки знищувати, умовно кажучи, коптери, які літають на якихось стандартних частотах тощо. Тобто ця робота є достатньо ефективною. Якщо це буде правильно і грамотно організовано, то в принципі воно буде приносити дуже хороші результати. І я вам скажу, що українські інженери, вони ще покажуть не один сюрприз противнику, і противник буде дуже здивований тим, що ми вміємо і як гарно ми використовуємо те, що ми маємо.
Вчора у вечірньому зверненні президент згадав, що загалом за минулий тиждень російська армія застосувала майже 900 авіабомб, понад 300 шахедів і 40 ракет по цивільному сектору. От 300 шахедів вони випускають по цивільному сектору. А чи існує статистика, скільки вони випускають по лінії бойового зіткнення FPV-дронів? Я розумію, що за весь фронт відповідати важко, але, можливо, хоча б посекторальна статистика чи існує, аби розуміти, наскільки інтенсивно витрачається ворог у цьому сегменті.
Насправді це дуже важко визначити через те, що кожного дня все змінюється. Наприклад, на лінії до оборону тримає бригада «Рубіж», в один день може прилітати 30-40 FPV-коптерів, а на наступний день взагалі прилетить 5-3, і ти ніяк не можеш зрозуміти, коли і як це буде відбуватися. Все залежить від російських підрозділів, які заїжджають. В них там є FPV-шні школи, які заїжджають для того, щоб працювати на одному напрямку 1-2 дні, тиждень, потім переїжджають на якийсь інший напрямок, тобто постійно маневрують. Тому дуже важко говорити про статистику кількості витрат противником, але я більш як впевнений, що це дуже-дуже велике число і, на жаль, воно більше, ніж поки використовуємо ми. В ідеалі було б, щоб ми мали достатньо якісні FPV-коптери в величезній кількості. Наразі ми маємо достатньо, достатньо якісні FPV-коптери, але в достатній кількості, хотілося б значно більше. У противника його в десятки-десятки разів більше.
Нещодавно на завершення вас запитаю, Deep State нам розповіли про те, що росіяни намагалися на Куп'янському напрямку в районі Піщаного здійснити атаку з допомогою 50 одиниць техніки, велика колона, але наші відбили цю атаку, пошкодивши 40 одиниць техніки, в основному відбувались дронами. Чи можемо сказати, що на сьогоднішній день от такий рух колонами – це вже абсолютно безперспективна історія, і атакувати в такому форматі через дроновий захист уже ворога не вийде?
За рахунок того, що, можливо, це відео будуть дивитися і російська сторона, то я скажу, що це дуже ефективний спосіб, нехай продовжують так штурмувати наші позиції, все чудово, все працює.
<laughs>